З кожним днем все більше патріотизму. У вишиванках сьогодні у Чернігові не тільки посадовці. Білий міст, що в центрі міста, теж вдягнули у національне вбрання. Над цим працюють волонтери. На інструменти та фарбу пішло близько тисячі гривень. З коштами допомогли місцеві підприємці та пересічні чернігівці.
Те, що люди стали більш патріотичними, це видно, мабуть, просто видно. Люди приєднуються просто так, перехожі мають бажання нам допомогти. Ми підносимо дух.
Розмальовання мостика ніби незначна подія, але вона піднімає все-таки патріотичний дух у людей.
Намагаємось щось зробити приємне для наших співмешканців Чернігова. І намагаємось це зробити в патріотичному дусі, щоб в людей не тільки піднімався настрій від чогось красивого, але вони ще відчували, що вони українці і знаходяться в українському місті.
Спілкувалися з багатьма художниками, радилися, і спочатку ми хотіли зробити на білому фоні червоно-чорну вишиванку, але приїжджали не один раз сюди з художниками і нам порадили, що треба робити ніжну кольорову гаму, оскільки воно буде співпадати з кольорами, от, наприклад, нового будинку, і дитяча спортивна школа має мозаїку, і навкруги все зелено, тому воно буде гарніше, якщо буде кольорова гама: зелена, золота, рожева і синя.
Волонтери з ентузіазмом підтримали ідею додати Чернігову патріотичних мотивів, розмалювали пішохідні переходи у кольори національного прапору та взялися за мости. Пішохідний міст через Десну теж стає синьо-блакитним. Такий подарунок власноруч до свята робить зі своїми друзями одинадцятикласник Юрій Конопля.
Громадяни Чернігова, ну, дуже хотіли, щоб ну, він якось змінився вже трохи. І ми вже помітили, що він трошки якби поржавів, і ми його хотіли привести до ладу. І таким чином зробити цей міст патріотичним.
Тож робота триває. Якщо не завадить погода, до Дня Незалежності дофарбують. Молодь працює на ентузіазмі, а коштами допомагають мешканці міста.